Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Total Drive Hub. І сьогодні у нас буде огляд на майданчик, наш партнерський майданчик, де продаються дуже багато автомобілів. І я вам покажу, що на ньому є і які ціни на автомобілі. Є сегменти автомобілів, які більш доступні, популярні і не потребують великих коштів для того, щоб на них їздити. Є сегменти автомобілів більш потужніші. Це позашляховики, це справжні рамники, це преміальний сегмент автомобілів. Є і більш доступні кросовери і седани, такі як Ford Escape, Ford Edge, Mazda шість і навіть Jeep Grand Cherokee, є навіть Jeep Compass. Загалом на автомайданчику завжди знаходиться біля тридцяти-сорока автомобілів по наявності, які ви можете прийти і оглянути. Адреса майданчика – це Зодчих п'ятдесят шість, фасад кільцевої дороги. Що це значить? Це значить, що будинок Зодчих п'ятдесят шість знаходиться за майданчиком, а сам майданчик знаходиться на фасаді кільцевої дороги. В принципі, вдоль майданчика ви можете припаркуватися, зайти на нього і оглянути автомобіль, який вам більш подобається. Є можливість оформлювати автомобілі в лізинг. Також у нас є декілька автомобілів в продажу в дорозі. Це автомобілі, виграні в Сполучених Штатах Америки і які можна бронювати для себе їх, поки вони рухаються в Україну. Про них ми поговоримо в кінці після огляду майданчику. І так, погнали! Почнемо з цього преміального баварського красення. Це бі ем ве ікс п'ять, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску в хорошій комплектації. Ми бачимо, що у нього навіть є камери триста шістдесят. Три трьохлітровий дизель. Пробіг автомобіля сто сорок шість тисяч кілометрів. Привід повний і ціна автомобіля тридцять тисяч доларів. Так, бі ем ве ікс п'ять – це особливо комфортний кросовер як для міста, так і на ньому дуже круто їздити по трасі. Надзвичайно комфортний і трьохлітровий дизель буде як надійний, так і економічний. Поруч із ним розмістився справжній американець. Це Lincoln Aviator, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, трьохлітровий бензин, дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, привід повний і цей автомобіль в самій своїй топовій комплектації Black Label. Автомобіль коштує п'ятдесят дві тисячі доларів, а коли ми зазирнемо в салон цього автомобіля, то ми просто вау!
Скажемо. Так, дійсно дуже цікавий, крутий автомобіль, і він по-справжньому ексклюзивний, цей автомобіль. Такий автомобіль не часто можна зустріти на дорогах України, як і автомобіль, який розмістився поруч з ним. Це Dodge Ram і це справжній T R X. Півтори тисячі. двадцять перший рік, сорок одна тисяча кілометрів пробігу, сто сорок дві тисячі доларів ціна. Так, це автомобіль, це можна сказати, що це навіть не автомобіль, а це якась справжня техніка для завдань на позашляхових дорогах. Поруч із ним еф сто п'ятдесят Ford, так, він буде трішечки попроще, і це автомобіль дві тисячі двадцять першого року, три і п'ять бензин, сто дві тисячі кілометрів пробігу, привід повний, і тут ціна також поменше, сорок сім сімсот. Ну, звісно, що це просто еф сто п'ятдесят, а то справжній T R X. Porsche Macan. Porsche Macan дві тисячі шістнадцятого року виробництва, трьохлітровий дизель, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, повний привід, тридцять три тисячі п'ятсот доларів, на нього ціна. Салон автомобіля у нас чорний зі шкіряними вставками червоного кольору, ну і виглядає як по-поршовському. Дійсно, цими автомобілями чомусь більше користується наша аудиторія, яка любить міські кросовери, досить комфортні, економічні і преміальні. Ну, Порше люди завжди любили. Так, ну що, далі переходимо в сегмент невеличких автомобілів. Це, наприклад, Fiat Abarth, Fiat п'ятсот. Це справжня гонка пушка-ракета, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль вісім тисяч дев'ятсот доларів. Цей автомобіль на механічній коробці передач, це справжня пушка для міста і дійсно дуже динамічний автомобіль. Гадаю, на майданчику ви можете придбати автомобілі по наявності, їх не потрібно чекати, ви просто можете прийти, оглянути, записатися на будь-який сервіс для їх перевірки, менеджер може поїхати і е, показати цей автомобіль, ви його перевірите і таким чином ви можете його придбати. Якщо у вас не вистачає коштів на автомобіль, то можна навіть оформити лізинг. Так, е, далі переходимо в сегмент автомобілів, які йдуть більш доступнішими. Наприклад, цей Chevrolet Volt дві тисячі дванадцятого року випуску, е, сто двадцять три тисячі кілометрів пробігу має і один і чотири бензин. Ціна на нього дев'ять тисяч сімсот доларів. Це гібридний автомобіль, і я знаю, що на цих автомобілях багато хто любить їздити завдяки їх економії. Тобто в середньому п'ять літрів бензи-, п'ять літрів бензину на сто кілометрів шляху – це досить таки непогано. Hyundai Accent уже дивляться люди, можливо, його будуть купувати, але, в принципі, він також у нас є і на нього також потрібно звертати увагу. Ну, знаєте, поки хтось може думати, комусь іншому може сподобатись більше, прийти і купити. дві тисячі дванадцятий рік, сто п'ятдесят два пробігу, вісім тисяч двісті доларів і цей автомобіль на автоматі. Ідемо далі, це Альфа Ромео Джулія. Ну що, це можна сказати таке італійське бе ем ве, я чув на них, що говорять навіть і так. Це дійсно автомобіль, який потужний, драйвовий, цей седан не залишить вас байдужим. І коли ви будете сідати за кермо цього автомобіля, кожний день у вас буде як свято. Виглядає він красиво не тільки попереду, а і позаду. Дуже красивий салон. В Альфа Ромео завжди вони такі ярко, яскраво червоні. Ну і саме круто — це ті драйвові емоції, які цей автомобіль дозволяє відчувати. двадцять другий рік, двохлітровий бензин, двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, звісно, привід задній, і ціна на автомобіль двадцять п'ять тисяч доларів. Да, напевно, не було б у мене Тесли, можливо, я і сів би в Альфу, тому що дійсно автомобіль не такий, як усі. Е, джі ел ай Volkswagen Jetta. Дуже схожий з джі ті ай Golfом, але це седан. І якщо Golf джі ті ай користується значно більшою популярністю, то Jetta джі ел ай не так багато люди люблять купувати через їх кузов седан. Зараз поясню чому. Він трішки довший, ніж хетчбек у Гольфа, і саме по цій причині в неї не таке круте керування. Гольф завжди люблять використовувати по місту і, знаєте, відчуваєш, як ти постійно участвуєш в якійсь трековій гонці. І коли ти крутиш кермо вліво і вправо, автомобіль, як голочка з ниточкою, в точності повторює твої завдання, що ти ставиш перед автомобілем. Джета буде нічим не гірша, але комусь більше подобаються седани, комусь хетчбеки. Є у нас така Джета, двохлітровий бензин, сто сорок чотири пробігу, дев'ятнадцять сімсот двадцять першого року. Ще одна пушка гонка ракета, бачите, вистроїлись вони тут в ряд, і це вже більше про Європу, тому що це Шкода, Шкода ве ер ес тринадцятого року, двохлітровий бензин, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль на передньому приводі має ціну п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ну і як ми звикли бачити в стилі європейських автомобілів, це кузов універсал. Так, можливо, декому не так звично бачити спортивний автомобіль в кузові універсал, але вони є і такі, з такими ковшоподібними крутющими сидіннями в передній частині, в задній частині сидіння більш звичайні, але тако-, також виконані в стилі ві ер ес. Тобто це коли ти, пацанчик, ще в душі хочеш понавалювати на автомобілі, але в тебе є дитина і потрібно кудись ложити коляску, то без проблем, будь ласка, така Шкода за п'ятнадцять дев'ятсот може стати ваша і реалізовувати ваші повсякденні задачі, а також дитячі мрії. Ну що ж, Шкода Октавія, звичайно, дві тисячі одинадцятий рік, кузов седан, один і шість дизель, двісті тридцять шість тисяч кілометрів пробігу і дев'ять тисяч доларів на неї буде ціна. Subaru Levorg, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість двигун, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Ну і звісно, в цих автомобілях завжди йде повний привід. п'ятнадцять тисяч доларів ціна, і цей автомобіль виглядає по-справжньому як болід Формули один або ралі, що постійно участвують на гонках, на змаганнях десь там в Європі. Infiniti к'ю п'ятдесят також має спортивний характер. Автомобіль двадцять першого року виробництва, автомобіль має трьохлітровий двигун, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, привід задній і ціна на нього йде вже дев'ятнадцять тисяч доларів. Автомобіль знаходиться в кузові седан. І він в хорошій комплектації з камерами триста шістдесят, затонований і красивий салончик, ну, як завжди, в Infiniti. Виглядає ось так, візуально немає ніяких пошкоджень, але, звісно, кожен автомобіль, який ви хочете придбати, потрібно загнати на певну станцію, якесь ес те о для перевірки. Подивитися по низу, по ходовці, це обов'язкова умова при купівлі автомобіля, тому що ви маєте переконатися, що все вас влаштовує в стані того чи іншого автомобіля, і не можна приходити, знаєте, так всліпу, все, на, беру. <laughs> Так, і це у нас Honda Accord, але поки тимчасово знята з продажу. Ідемо далі, і в наступній частині майданчика, до речі, в цьому автобусі знаходяться менеджери. Якщо пам'ятаєте, майже рік тому у нас тут стояв МАФ, приїхав Київ-Зеленбуд, МАФ зняв, хлопці майже рік перебивались як могли, і за цей рік зробили ось такий офіс-автобус. Тут знаходяться менеджери, де ви завжди можете проконсультуватися по купівлі того чи іншого автомобіля. Volkswagen Beetle в такому красивому кольорі Pink, він незвичайний. Якщо ви шукаєте для себе автомобіль, який не просто буде на дорозі в сірому кольорі непримітний, а коли на нього будуть звертати увагу, і він не буде коштувати якихось незрозуміло великих коштів, тому Pink від Volkswagen Beetle це буде ідеальним вибором. шістнадцятий рік, один і вісім, бензин, вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, чотирнадцять сімсот на нього ціна.
І автомобіль в своїй індивідуальній автентичній комплектації з такими крутими ковшеподібними сидіннями в стилі, знаєте, рубашки хлопця з Техасу. Але в Volkswagen давно такий стиль застосовується в салонах своїх автомобілів, особливо на спортивних автомобілях, на Volkswagen джі ті ай вони часто це любили робити. Та це застосовано і в Volkswagen Beetle Pink. Ну що ж, наступний Volkswagen Beetle, але бачите, це вже просто червоний колір. Цей червоний колір автомобіль має більш звичайний і в порівнянні з Пінком, бачите, як вони між собою відрізняються. дві тисячі п'ятнадцятий рік і один і вісім бензин, шістдесят тисяч кілометрів пробігу, тринадцять вісімсот доларів на нього ціна. І тут у нас салон автомобіля вже йде шкіряним. Як бачите, комплектація автомобіля має значення, а також колір автомобіля має значення. І буває таке, що за колір, який подобається, потрібно завжди буде заплатити трішки більше. Ну що, наступний автомобіль, який дуже часто вибирають наші улюблені дівчатка, це буде Mini Cooper Countryman із приставочкою S. Так, дівчата дійсно дуже часто люблять їздити на бітлах, люблять їздити на міні-куперах, тому що це аутентичний стиль автомобіля і дійсно підкреслює особливість індивідуальності кожної особистості. Це автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим потужним двигуном, пробігом шістдесят дві тисячі кілометрів, повний привід, ціна двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Ну і це крутюща комплектація, і цей автомобіль їде просто вау. Ford EcoSport. Нечастий гість у нас на майданчику, було вже декілька штук, ми їх продали, і ось завітав новий ось такий красень. Автомобіль дві тисячі двадцятого року має однолітровий бензиновий двигун, п'ятдесят одну тисячу кілометрів пробігу, привід передній і ціна автомобіля п'ятнадцять тисяч двісті доларів. Це такий субкомпактний кросовер для того, щоб переміщатися по місту, мати хорошу комплектацію і щоб в комплектації було все, що необхідне, з асистентами. Тобто ми бачимо камеру і в лобовому, у нас десь тут має був заховатись дистронік, але його немає. Но завдяки камері автомобіль буде тримати lane assist мати, він буде екстрено гальмувати, якщо побачить, що автомобіль гальмує за ним. Ну і сліпі зони, це дуже зручно в користуванні для міста. Як бачите, автомобіль не дуже такий великий, у нього невеликий багажник, і от саме їздити в далекі подорожі на ньому буде не так комфортно, не так зручно, а от паркуватися в центральній частині місця, міста, ну просто вау. А потім кудись поїхати не дуже далеко за місто буде дуже комфортно. Джип Компас. Цей автомобіль має ціну двадцять тисяч доларів, і це автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль знаходиться на майданчику, продається. Має два і чотири двигун, автомобіль має Е, повний привід, і на цей двигун ставиться газ. Саме через цю причину ці автомобілі дуже часто е, вибирають, купують, тому що цей джип – це єдиний кросовер, який на сьогоднішній день дозволяє встановлення газобалонного обладнання четвертого покоління на свої автомобілі і без будь-яких проблем, тобто четвертого покоління. П'яте, шосте покоління можна ставити на будь-який двигун, але там уже йде витрата бензину з газом з співвідношенням сімдесят на тридцять, і це не так часто когось приваблює, я розумію чому. Хороша комплектація Latitude Lux, у нас є дистронік в автомобіля, камера в лобовому, безключовий вхід, автомобіль запускається з кнопки, CarPlay, Android Auto, тобто екстрене гальмування, адаптивний круїз. Дуже часті круті функції, які полюбляють сучасні користувачі сучасних кросоверів. Повний привід автомобіля дозволяє виїжджати на легеньке бездоріжжя і відпочивати на природі, куди не всі автомобілі можуть заїхати. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль має двохлітровий бензиновий двигун з комбінованою системою впорскування. Автомобіль вже має двигун Gen три і дійсно це надійний класний двигун, який дуже добре себе показує в експлуатації. Автомобіль великий, автомобіль семимісний, автомобіль має сто сорок тисяч кілометрів пробігу і вісімнадцять тисяч доларів ціну. Комплектація ес і включає в себе ось такий екран, CarPlay, Android Auto, шкіряні сидіння з електрорегулюваннями, великий вмісткий багажник. І завдяки тому, що він на передньому приводі, то навіть по місту Києву середня витрата пального по місту може бути десять-одинадцять літрів на сотку, що дуже небагато і, як на мене, для кросовера це круті показники. Наступний автомобіль – це Ford Escape дві тисячі двадцятого року, один і п'ять двигун, також з комбінованою системою впорскування, тобто це коли застосовано в автомобіля і розподільну систему впорскування, впорскування, і безпосередньо. І від того, коли ви нажимаєте на педаль акселератора, автомобіль зчитує показники цієї педальки, він застосовує ту чи іншу систему впорскування, таким чином дозволяє автомобілю мати сто вісімдесят шість кінських сил потужності, що допомагає на трасі дуже легко йти на обгони. І, наприклад, по витратам пального в клієнта, це наш клієнт поставив автомобіль на майданчик продаватися, за останні два роки середня витрата по пальному вісім з половиною літрів бензину. Тобто це автомобіль дуже економічний, він, до речі, чотири на чотири на повному приводі. CarPlay, Android Auto, тканинні сидіння і, до речі, в автомобіля є панорамний дах. Сучасні асистенти, сліпі зони, камера в лобовому, а також є дистронік під номерним знаком, а тобто і адаптивний круїз-контроль. Крутий, класний автомобіль, до речі, на нього є огляд у нас на каналі, і ви можете його подивитися, якщо ви його ще не бачили. Ford Edge, який відновлювався також у нас на станції, у нас на сервісі Total Drive Hub, його відрізняють саме рамки і, відповідно, Ви можете його придбати також для себе. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску має тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Привід повний, двохлітровий бензин. Автомобіль уже рестайловий і має ціну двадцять чотири двісті доларів. лед оптика, камера в лобовому, дистронік, безключовий вхід, е, сліпі зони, великий вмісткий багажник. Автомобіль має середню витрату пального в районі одинадцяти-дванадцяти з половиною літрів бензину. Електрокришка багажника, панорамний дах, крутий, красивий шкіряний салон, електроприводи сидінь, CarPlay та Android Auto. Після двадцять першого року пішла оновлена мультимедіа. Бачите, така велика в форматі Tesla Model S. Ну що ж, автомобіль має ціну двадцять чотири двісті, автомобіль відновлювався у нас на сервісі і має повну гарантію на геометрію кузова і лакофарбове покриття. Тому, кому зацікавив, класна буде купівля. Йдемо далі. Це Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску, двохлітровий бензин, сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, передній привід, е, на механіці, і автомобіль має ціну вісім тисяч двісті доларів. Це все в стилі європейців. Європейський, о, так, помилився, автомобіль на автоматі, друзі. Поправочка, автомат. Автомобіль, е, європейський, автомобіль пригнаний з Європи і, певно, в кращих українських традиціях має бути не битий, не фарбований. Але потрібно взяти товщиномір, пройтися, переглянути, звісно. Але я думаю, якщо навіть за такі роки є якісь підфарбовані деталі, то я не думаю, що це може бути якась проблемка. Ми бачимо на капоті ось таку помітку, а це говорить за те, що, напевно, скоро автомобіль продасться. Йдемо далі. Mercedes-Benz G L E. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, трьохлітровий дизель, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, привід повний, автомат, звісно, двадцять дев'ять тисяч доларів на нього ціна. І трьохлітровий дизель – це, звісно, ті двигуни, які дуже часто люблять у нас, е, українці, тому що вони потужні, вони надійні, і особливо в Мерседеса це один із найкращих двигунів. Ну, що два і один дизель, що трьохлітровий дизель, вони, можна сказати, майже невмирущі і безсмертні. А от до бензинових двигунів у Мерседеса є певні все-таки питання. Наступний Мерседес – це джі ел ка дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, привід повний, двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробіг, автомобіль має ціну чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі десятого року, два і чотири дизель, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг, чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року випуску, трьохлітровий дизель, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, привід Повний, вісімнадцять тисяч доларів на нього ціна, у нього крута шикарна комплектація з панорамним дахом, з музикою Dynaudio, повністю шкіряний салон. І цей автомобіль декілька років тому був привезений нашим клієнтом, який купив у нас, е, авто з США, а вже відповідно цей автомобіль потрібно продати, замінити, ну це попередній автомобіль, і він, в принципі, в хорошому доглянутому стані. вісімнадцять тисяч доларів на нього ціна, але хорошому покупцю і клієнту, підписнику, звісно, буде якийсь торг. Lexus R X три, L триста п'ятдесят, тобто це лонг. Лонг в R X відрізняється тим, що у нього є, іде подовжений багажник, він не такий коротенький, а він семимісний. Можна покласти більше речей і можна їхати в сімох, якщо комусь це потрібно. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, три і п'ять двигун, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, має привід повний. Ціна на автомобіль тридцять шість тисяч доларів. І, до речі, ціна знизилась, вона впала, вона була трішечки вищою. Красивий шкіряний салон коричневого кольору, хороша комплектація, і цей автомобіль вам дійсно сподобається, якщо ви його вирішите придбати. А якщо вам потрібно автомобіль, знаєте, ну і по місту їздити, і на рибалочку виїхати, можливо, десь там на мисливство, чи взагалі до озерця часто ви любите виїжджати, то Jeep Grand Cherokee буде ідеальним для цього вибором. При цьому Jeep Grand Cherokee ще й в хорошій комплектації Overland. Про це говорять передні сріблясті крюки, про це говорить оцей красивенний шкіряний салон з вишивкою Overland на сідушках, звісно, з CarPlay, Android Auto і крутюща комплектація. Ну що ж, пневмопідвіска в цього автомобіля забезпечує більше можливостей на бездоріжжі та більш комфортну і м'яку їзду. дві тисячі двадцятий рік, шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, привід в автомобіля задній і ціна у нього двадцять п'ять п'ятсот доларів. Jeep Compass, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і чотири бензин, двісті шість тисяч кілометрів пробігу, привід передній, дев'ять тисяч доларів має ціну. І ще один Compass з комплектації Trailhawk двадцять другого року, має повний привід, два і чотири двигун, двадцять п'ять п'ятсот на нього ціна. Mazda шість дві тисячі двадцятого року, два і п'ять бензин, сім тисяч кілометрів пробіг. Ну, можна сказати, майже нова машина. двадцять дві п'ятсот. Комплектація Carbon Edition. Просто топова, крутюща комплектація для Mazda шість. До речі, подивіться на її шикарний червоний шкіряний салон. Ну, він виглядає просто, ну, топ. <laughs> Є, супер.
Е, Цей автомобіль продається у нас на майданчику, нагадаю, Здочок п'ятдесят шість, фасад кільцевої дороги, ви можете його прийти, оглянути. І ось цей крутющий, комфортний японський седан може стати скоро вашим. За ним у нас заховався Chevrolet Silverado, це такий американський пікап з двигуном п'ять і три бензин, але на нього вже встановлено газ. сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, привід автомобіля повний, тринадцять тисяч сімсот доларів. У нас красивенний ось такий салон. Звісно, функціоналу у нас небагато, тому що рік в автомобіля дві тисячі дев'ятий, але в цей автомобіль більше не створювався для того, щоб мати CarPlay, Android Auto, знаєте, якісь там датчики і все інше. Його крутюща фішка – це його пікапний кузов, це вантажівка рахується. Ви сюди можете загружати свої товари, щось по будівництву. Якщо ви проживаєте в якійсь такій місцевості, можливо, частенько потрібно поїхати, е, поїздити по полям, е, далі заїхати в супермаркет, щось купити. По дорозі жінка набрала, сказала там: Вась, там, мені не вистачає два мішка цементу, заїдь, забери. Ти його просто заїжджаєш, кидаєш туди в той кузов і їздиш. Ну, дуже практично і доступна у нього ціна. Ну що ж, ми переходимо потихеньку до завершення цього відео і, як обіцяв, озвучую автомобілі, які у нас є виграні вже на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Ми їх доставляємо вже в Україну і в процесі доставки ви можете їх перекупити, забронювати під себе. І можна зробити ремонт і відновлення у нас на стен-, на станції, на сервісі і зробити повністю все під ключ. Або, якщо хочете, можемо забра-, е, доставити їх туди, куди ви скажете, і ви самостійно займетеся ремонтом відновлення цих автомобілів. Або так, або так. Що маємо? Ford Escape дві тисячі двадцять третього року. В автомобіля невеличкий рідний пробіг, двадцять сім тисяч миль, повний привід, один і п'ять двигун, так як і на тому Escape. Має середню витрату пального по місту Києву вісім і п'ять дев'ять літрів бензину, тобто дуже економічно, і навіть є повний привід. Звісно, це оновлена, м, сучасна мультимедіа, CarPlay, Android Auto, сліпі зони, Lane Assist, екстрене гальмування, Дистронік, ну запічканий по повній програмі. Невеликі пошкодження по правим бічним дверкам, які дуже легко і зрозуміло ремонтуються. А ціна на цей автомобіль складає всього-навсього шістнадцять тисяч сто доларів. Оплачувати зараз повністю автомобіль не потрібно, оплати поетапні. Спочатку автомобіль, е, зі збором, потім доставка до Литви, вже прибуває в Литву оплата за доставку до Києва, а також розмитнення. І все це разом, е, е, накопиться десь в районі шістнадцять тисяч сто доларів. У нас є не тільки основні авт-, фотографії з аукціону, у нас є додаткові фотографії з перевізника. Як ви бачите, автомобіль уже погружено в контейнер, він уже прямує в Україну і приблизно в грудні буде вже в порту Литви. Тому скоре прибуття, швидко бронювати під себе можна крутий, класний автомобіль.
І є ще один, це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять першого модельного року в крутій комплектації Grand Touring Reserve. Цей автомобіль має, е, крутющу комплектацію з два і п'ять турбовим двигуном на двісті п'ятдесят кінських сил. Вона їде просто неймовірно. Автомобіль, е, має чудові драйверські характеристики, керується неймовірно приємно. При цьому крутющу комплектацію шкіряним салоном, пам'яттю сидінь, електрокришкою багажника, люк, чорний шкіряний салон, електроприводи сидінь і також асистенти CarPlay, Android Auto, Lane Assist, екстрене гальмування, Distronic, адаптивний круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, а також проекція. Тобто автомобіль нафарширований по повному. Він, до речі, також вже завантажений в контейнер і прямує в Україну. Тому десь в грудні приблизно буде також уже в порту Литви і скоро в нього прибуття. Можна швидко забронювати, швидко дочекатися, відновити під ключ і мати класний автомобіль для себе. Ну а що ж, з вами був Ігор, компанія Total Drive Hub. Ми працюємо на ринку України і працюємо над тим, щоб клієнти, люди отримували завжди кращі автомобілі, безпроблемні автомобілі. І автомобілі, які ми відновлюємо у нас на сервісі, ми даємо на них додатково рік гарантії на виконані роботи, геометрію кузова, а також лакофарбове покриття, щоб підтвердити свої слова надійністю. Сподобалось відео? Ставте лайк. Залишились запитання? Телефонуйте, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор. Якщо у нас на майданчику нема автомобіля, який вам потрібно, телефонуйте, ми привеземо вам його зі Штатів і зробимо повністю під ключ. Пишіть коментарі, це буде цікаво почитати. На самі цікаві коментарі я буду давати відповіді. До нових зустрічей, всім пока!